Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні у нас понеділок, 22 липня 2024 року. На ваших очах, друзі, зараз шедевр, не побоюсь цього слова. Шедевр із гібридних форм під назвою «Зоренька». Автор даної гібридної форми Баранов Віктор Петрович. Тобто дану гібридну форму вирощую не один рік і є що сказати. Зараз, ну, снімлю одну гібридну форму, тому що трішки побалакаю. Ну, хочеться. Нельзя цю форму так зняти і два слова. Тобто вона заслужила, щоб про неї якби розказати, тому що ця форма має ряд переваг. Зараз я вам розкажу з особистого такого досвіду за ці роки, що я її вирощую. О. А ті, хто <laughs> якби ображається і їм не подобається, що я довго розповідаю, ну такий, друзі, в мене контент. Ну, я можу якби 2-3 слова. Якщо вам буде цікаво, то я можу і так знімати. О. І так, гібридна форма «Зоренька». Тобто перша перевага, друзі, тобто гібридна форма гарно себе показує як і в привитому варіанті, так і в корневласному. До речі, оце в мене корневласний кустик, да, який був посаджений мною вегетуючим саджанцем. О, дивіться, яку він несе нагрузочку. Тут трішки мороз сюди не дійшов, тому що воно, ви бачите, в такому затишку, біля построєчки. О, і якби повезло цій гібридній формі, менш пострадала вона від возвратних заморозків. Ми бачимо непоганий такий врожайчик. Форма з таким якби дуже раннім терміном дозрівання. Тобто з завтрашнього дня вже форма буде якби зрізатися ця. На сонечці вона, тут ось сонечко, ви бачите, навіть вечірнє сонечко, немає, воно світить. Тобто вона може бути і як отакого кольору, там де в тіні, ось я показую, де більш-менш нема сонечка, то вона отакий окрас приобретає. От колег виноградарів чув, що там говорять, що Зоренька має простий смак. Друзі, я не згоден. Зоренька, коли повисить, ну, не зривати зелений. От в даний момент, от вже у цих ягодах я куштував, вже відчувається такий присмак. Присмак персика. О. Форма, дивіться, тобто в мене один корневласний кущ, який я цей рік підсадив ще. Там один саджанець такий самий хужий, який я якби його не продав, тому що, ну, якби він був самий слабенький, я його підсадив, і він вже на даному етапі вже там лози більше 1,5 метра виросли. Тобто, що хочу сказати, що в корневласному варіанті форма якби сильно росла і може витягувати гарні такі нагрузки. Тобто її вже садять, я так, і в промишлених, і промислових В яких масштабах. Тобто були в мене такі замовлення по лозі, що люди брали чисто на поле, тобто, ну, чисто для бізнесу. І форма цього заслуговує. Значить, форма, що можу сказати, ніколи не тріщала в мене. В цей рік, де таке якби опилення не дуже гарне. Ви бачите, що опилення в неї просто чудове, цієї зореньки. Якщо ви звернете увагу, то вона, по-перше, зарізана вся на сучки, ось ось сучки, отак, бачите, лежить як кордон, воно, і на сучки, на один-два глазка, на один-два глазка. І оце, що зав'язалося, те, друзі, я і лишив. Я її не нормував, нічого. Майже кругом по дві грони. Тобто, що це означає, що форма з перших глазків несе, якби, ну, врожайна форма. Врожайна. Вона ніколи не тріщала, врожайна, по дві грони на пагоні, а терміни дозрівання не здвинулись. Дивіться, вона вже стигла. Ох. Ну, чудово. Єдиний мінус, що можу сказати, так з особистих спостережень, от в цьому році, я так дивлюся, тут все окей, ніде нічого. А в минулому році грони, які були такі до 2 кг, ну такі, десь дві було кіло 700, кіло 800, а одна за 2 кг, був перегиб гребіножечки, друзі. Це я замітив якби в минулому році. В цьому році такого немає. Я бачу, що всі, як воно замічається, ті форми, де гребіножка, ну, перегнулася, перегибається в цьому місці, отако вона згинається, це, то вже питання погано поступало до ягод, і вони не так формувалися. От я в минулому році така картина, вроді б то кустик якби вже дозріває, а три грони такі потужні, дивлюся, вони відстають від цього. Потім підходжу, дивлюся, це перший раз в мене було, так я не замічав. Хоча вона гребіножка вроді б то длінна і не така товста, ну, може таке бути. У мене навіть в минулому році грони були такі на диньки, хоча там така коротка, така вона груба, така, якби гребіножка, ну на диньки теж вона перегибалася. Ну, оце єдиний мінус. А так, не тріщить, врожайна, гарна, рання. При гарній нагрузці терміни, в принципі, не здвигаються. Ну, одні переваги. І ще одна така перевага, друзі. От я замітив, дивіться, я її не підчищав. Ні ножничками, не це. От вона навіть якщо загорошить, в неї горох просипається. І це я навіть так говорив з одними там виноградарями відомими. Вони теж замітили таку якби властивість. Тобто ніколи вони з цією зорінькою там, ну, не працюють. Вроді б то є горошок, потім він раз-раз-раз осипався і осталися ягодки, які, ну, товарні, скажімо так.
І так, друзі, хто ще не посадив, не вагайтеся, садіть її. Це як, знаєте, були такі часи, коли там всі якби садили Аркадію. Тобто Аркадія був такий виноград, да, його рекламували. О, я вважаю, що Зоренька теж якби цього заслуговує. Ну, чим вона погана? І гарний окрас, і термін. О, так що, в кого нема, друзі, садіть, не пожалкуєте. Це виноград просто суперовий. І так, гібридна форма Зоренька суперова. Автору <laughs> Барану Віктору Петровичу велика подяка від мене і від багатьох виноградарів, тому що з ким не спілкуєшся, одні тільки позитивні емоції від цієї гібридної форми. До речі, є трішки ще саджанців. О. Ну, завтра вже піде на срізку. Суперова, суперова форма, така ягодка. Дивіться, тут і сонечко вийшло, а тут тіньочок. Око радує, око радує. Мало гібридних форм з такими якби позитивними характеристиками, як Зоренька, хочу сказати. Вона цього варта. Зоренька, суперовий виноград. Все, до зустрічі, друзі. Дивіться, які грони такі немаленькі такі. І по дві гронки. Все, одна, втора. Так кругом. Де не візьмеш, одна, ось втора гронка. Одна гронка, а втора гронка. <laughs>